Де зараз Олексій Резніков? З листопада 2021 до вересня 2023 року він був міністром оборони України. Саме в його час Україна переживала найскладніші етапи війни. Та не обійшлося і без корупційних скандалів, зокрема з яйцями по 17 гривень та дорогими турецькими куртками. До слова, лише за 2023 рік він заробив 1 мільйон 114 тисяч гривень. Ця цифра вказана в його декларації. У січні 2024-го йому повернули право на адвокатську діяльність, а вже у квітні Резніков став директором безпекових і оборонних програм Інституту майбутнього. Згодом він заявив, що на держслужбу повертатися не планує і політичних амбіцій не має. Також відомо, що влітку 2025-го НАБУ провело в нього обшуки. Тоді вилучили телефон та документи, які могли стосуватися корупційних схем, однак офіційних коментарів не було. Щодо особистого життя, у 2020 році Резніков одружився з телеведучою Юлією Зорій, молодшою від нього на 20 років. Також у декларації вказано, що вони з дружиною мають 3 квартири в Києві, 7 земельних ділянок під Києвом та орендують житло у Конча-Заспі. Також у них є 4 автівки: Audi A8, Volkswagen Amarok, Porsche Boxster та Mini Cooper.